Повернути собі раніше захоплену землю. Зробити це доволі неочікувано. Поки вони влаштують якийсь треш і туди всі побіжуть, і всі, вся увага, всі сили будуть направлені туди, під цей шумок вони беруть землю, яку раніше захоплювали. Таке також нехай не збувається. Поїхали далі. Завтра Трамп зробить важливу заяву щодо війни в Україні. Він це робить кожного божого дня. Що хоче сказати Трамп? Що таке важливе? Трамп досі не може оприділитися. Він до гарних, він до красивих, до розумних, до кого він, з ким він. Поки він не може оприділитися, він ніякі заяви вміняємі робити не може. Ні, може, звісно, він це робить, але я маю на увазі, що під тим абсолютно нічого не буде, під тими пустими словами. А ось на відміну від нього якась дуже вміняєма жіночка є поруч, яка дуже скоро змусить його все ж таки вже визначитися, де він і з ким він. Лінія фронту в Україні заморожена через масове застосування сторонами еф пі ві-дронів. Пересування на відкритих ділянках стало смертельно небезпечним. Все, що знаходиться в зоні до двадцяти кілометрів від передової, стало потенційною ціллю. Так, вартість Б П Л А настільки низька, що вони використовуються для ураження окремих солдатів. Війна дронів надалі буде. Чи війна людей або бойової техніки? Дрони, люди і техніка. Майбутнє за дронами і майбутнє за молодими людьми, які з дуже раннього віку будуть займатися технологіями. От за, за ними майбутнє і у війні, і в обороні, і в захисті своєї держави. Що стосується техніки, двісті гривень донат, молодці. Що стосується техніки, тут історія про те, що е, техніка буде ставати більш такою неповоротньою. Вона буде ставати більше по розмірах, і вона буде мати, знаєте як, вона така буде, як велика тьотя така, неповоротна, але коли вже топне ногою, то всім буде каюк. Тобто, може, чи може це бути ядерна зброя? Може. Чи може це бути якась новітня е, зброя не тільки для нападу, а ще й для захисту? Так. Чи може бути це якісь е, залізні занавіси? Так. Нам би таке знадобилося з нашими сусідами. Є С двадцять двадцять четвертого року витратив на закупівлю рашистського газу більше, ніж на допомогу Україні. Єврокомісар з енергетики, він сказав, назвав це парадоксом та підтвердив план Єврокомісії повністю відмовитися від газу від рашистів до двадцять сьомого року. Європа користується, Євросоюз, рашистським газом. Як із цим буде надалі ситуація виглядати? Вона буде виглядати так само, тільки вже зміняться і сам Євросоюз до цього часу, склад Євросоюзу, те, як виглядає він зараз, і зміниться е, отой кінечний е, продавець, який зараз продає газ е, зі сторони рашистів. Ну і слава Богу, нехай вся піздота нехай поміняється в цьому світі, нехай її замінять нормальні, адекватні люди. Наступного тижня може з'явитися новий уряд. Зеленський ухвалив відповідне рішення. Уряд може очолити перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Чинний прем'єр Денис Шмигаль, ймовірно, перейде на посаду міністра оборони замість Рустема Умерова, якого розглядають на посаду посла України у Штатах. Урядові зміни.
Дивилися вже це питання, нічого тут не змінне. Значить, урядові зміни – це не тільки наше велике бажання або небажання. Це історія про те, що треба, з одного боку, угодити нашим партнерам і що вони хочуть, де кого бачити, які процедури вони хочуть бачити, як хто має е, руководити якими спецпідрозділами, відділами і таке інше. Це не наша забаганка, це забаганка наших партнерів. З іншого боку, їм треба вгодити, а з е, другого боку треба конкретні дві людини, е, їм дуже класно організувати їх життя, пенсію, ну не знаю, щоб все у них було добре. Жодна з цих перестановок не є професійно оправданою. Тобто, що я маю на увазі? Тут парадокс, але люди ставляться на позиції заради, заради якоїсь вигоди, своєї, їх, щоб вони там контролювали, щоб була своя людина. Тобто ніхто абсолютно тут не дивиться на те, чи підходить людина на цю посаду, чи підходить їй ця посада, чи зможе вона з нею справитись, чи є які, якісь в неї професійні навички. Отак і живемо. Зараз готуємо нові далекобійні удари. Будемо робити все для перенесення війни на рашистську територію. Також дивилися це питання і скоро будуть дуже хороші новини з цього приводу. У ем зе ес будуть масштабні зміни. Зеленський готує близько двадцяти указів про звільнення та призначення послів. Планують оновити голів посольств Україна в джі сім та джі двадцять. Що нам з вами з того нашій країні? Що нам з вами з того? А, ще раз кажу, всі ці перестановки, вони робляться, ну, точно не заради нашого з вами щасливого майбутнього. Але ці перестановки, вони не нашкодять Україні. Оце найголовніше. Масовий порятунок наших людей від смерті. Чергове повернення з полону. Що це може означати? Масове рятування наших від смерті. Так.
І дійсно, нарешті почнеться якась велика відбудова. Те, до чого ми зараз, до цього часу ми з вами не мали доступу, ми не могли нічого з цим зробити, а зараз у нас є або будуть і ресурси, і доступ. Так, поїхали. Так, Туреччина робить для нас безпілотники. Туреччина по відношенню до нас. Ми для Туреччини темні конячки. Незрозуміло, звідки у нас стільки норову, стільки наглості, стільки сили, на думку Туреччини, але це така їх непопулярна думка. Що до допомоги нам? Допомагають, бо хочуть співпрацювати, допомагають, бо хочуть бути у долі. Допомагають, бо хочуть бути потім е- поруч з переможцями, а не навпаки, щоб їх інші країни не засуджували. Непогано. Поїхали далі. Плани ворога на найближчі місяці. Плани ворога. Що ті гниди планують? Великий удар, велику пожежу. Конкретний об'єкт, цілеспрямований, вишка, висотка, окремо стояча будівля. Після цього цей великий удар має зробити туман, має зробити тишу, має зробити перешкоди на лініях. І після цього удару запускається багато-багато-багато маленьких ударів. Отаке нехай не збувається. Розстановка сил на фронті. Розстановка сил на фронті.
Значить, перед цими уродами стоїть задача до восьмого місяця, а це у нас вже тут плюс-мінус, залишився місяць, півтора, стоїть задача два, приєднати два, дві точки, два населених пункти, два міста, два селища, два чогось. Як це буде відбуватися? Вони не планують різких великих атак в лоб, а вони планують обхід, як це сказати, боже, як це називається, е, таку кругову не оборону, а напад, тобто взяти в кільце, взяти в якусь пастку, оточити, ось як це називається. От такі у них плани. І ці плани нехай не збуваються. Поїхали далі. Головні події літа для України і українців. Головні події літа для нас з вами, для нашої країни. Так, давайте про хороше, про погане ми з вами і так говоримо кожного дня. Е, значить, повернення свого додому Трампа і бункерного, як вона на нас далі з вами вплине.
А, ото, що написано, повний бред. Тобто, або цієї розмови не було, або розмова була не одни, один з одним розмовляли, да? Або не про те, що написано. Тобто, бредятина. Так, про що мова в плані подальшого, подальшої оцінки ситуації, да? І що вони собі планують, що Штати, що Кремль, як вони це собі бачать. В них є якась бумажка, підписана ще взимку, значить, строк дії цієї бумажки, термін дії цієї бумажки до шостого місяця. Тобто вона закінчується, ну вже ось, вона закінчується. Надалі вони розуміють, що найближчі два місяці, тобто це сьомий, восьмий місяць, вони для них важливі. І треба буде підписувати знову якусь бумажку. Тож, по-любому будуть якісь зустрічі, переговори і все інше. двісті гривень донат, дякую, молодці. Хотіла сказати, що, на жаль, не з нашого приводу будуть ці зустрічі і договори, але вони будуть. І на тому дякуємо. Так, Іран двічі намагався вбити Трампа. двісті п'ятдесят гривень донат. Молодці. Красавчики, я вами пишаюся. І що тут з першого разу не вийшло? Заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху. А чи дійсно намагався Іран вбити Трампа? Хто придумує ці новини? Так, поїхали далі. Іран планував передати ядерну зброю терористичним організаціям, заявив Нетаньяху. Ми знали, що режим готується передати ядерну зброю своїм терористам. Це ядерний тероризм на стероїдах, загроза всьому світові. Прем'єр Ізраїлю. Загроза світу від ядерної зброї, наскільки вона залишається, наскільки вона актуальна. Актуальна, і ми з вами колись бачили, що до двадцять восьмого, до тридцятого року це прям, ну, дуже актуальна е, така проблема. Е, кончені люди, в руках яких ядерна зброя. Такий симбіоз, він дуже вибуховий, дуже небезпечний.
Іран, плани Ірану. Тримати оборону, залатати рани, змінити, змінити локацію. Що Іран переїжджає кудись? Змінити локацію, щоб це не було. Е, плани Ізраїлю у цій війні. Перечекати тяжкі часи е, і надалі створити, створити державу своєї мрії. І також переїжджати. Вони там всі що, переїжджають? Це дуже хірова картинка, коли масово народи кудись переїжджають. Нехай таке не збувається. Поїхали далі. Р Ф готується до нападу на країни Балтії або вторгнення в Україну. Для цього Кремль масово перекидає військові вантажі до Білорусі літаками. Так, загроза з Білорусі, вона є. Ми з вами дивилися, що вона є і в якому вигляді вона буде. Так звані рашистсько-білоруські військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» відбудуться у вересні. Е, значить, рашистсько-білоруські навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». Для нас це що означає? Для нас це означає велику загрозу від води або від повітря. І втретє ми з вами таке бачимо. п'ятсот гривень донат, молодці. Поїхали далі. Для країн Балтії, що означають ці навчання «Захід двадцять двадцять п'ять»? Для країн Балтії ці навчання означають зміну правлячого режиму або бажання втрутитися у правлячий режим, ну, у владу я маю на увазі. Зараз країнам Балтії пропонують якусь, якусь взятку, якийсь хабар. Мол, ви берете взятку, і тоді так більш-менш нормально все проходить. Якщо не берете, ну тоді буде жорстко.
Всередині ядерних об'єктів у Натанзі в Ірані виявлено радіологічне та хімічне забруднення. Так, хімічне ядерне забруднення. Як не дивно, дуже легко його нейтралізувати. Два, двічі так будуть робити, тобто це робиться або не через один раз, або процедура ділиться на дві фази, не знаю, або дві зміни, щось на два ділиться. А на третій раз, коли мають люди це, ну, захистити світ від ядерної цієї катастрофи, так скажемо, от тоді нема кому буде це робити. Нехай таке не збувається. Давайте ще раз. Значить, в Китаї нема що робити. Шукають віруси люди і знаходять, що найнебезпечніше. І що нам з того вірусу? Що нам з того вірусу? Нам то з вами нічого, але е, все, що отут сказано про вірус, карти кажуть, що це рукотворна історія, і кажани тут зовсім, ну, в шоці від происходящого, тобто вони не при чому. Це все руками людини зроблено. І якась така історія, що оцей вірус, його е, перелаштують, перероблять для того, щоб через дотик е, люди сліпли або дуріли. Ну, типа, доторкнутися до чогось зараженого, і от така буде реакція. Ну, типа, як на сказ схоже, щось, щось таке. А це точечно будуть робити, як таке, знаєте, отруту використовувати, як, як зброю використовувати.
Да, нас не врятувати, це факт. Людство, я маю на увазі. Поїхали далі. Значить, Starlink Маска становить загрозу національній безпеці, заявляють співробітники Білого дому. Повідомляється, що супутниковий зв'язок Starlink, встановлений у Білому домі, обходив системи контролю. Ой, ну да. Оце Люська з Маруською посварилися, і все. І тепер одна одної там шукає підклади, знаходить, а якщо не знаходить, сама їх робить. І у шухлядки в мужа труси чужі знаходяться. Ну, тобто, все, погнали. Питання тут таке, чи можуть нам, для нас, для українців становити загрозу Старлінки? Ні. І Тесли. А от Тесли так. Треба ввести невеличкий код, і цього буде досить для того, щоб вони їх всіх разом в один прекрасний день замкнуло і перемкнуло. Так що, дивіться, будьте уважні. Прибувайте на потяги бажано за тридцять хвилин, будьте готові до посилених перевірок через погрози Р Ф зупинити залізницю. <clears throat> Погрози Р Ф зупинити залізницю. Відрізати шляхи, переплутати маршрути і зупинити в тому числі, пробити якісь переправи. Да, це в реальних планах підарашистів.